Історичному факультету п'ятдесят. Розширене урочисте засідання вченої ради навчально-наукового інституту історії та соціогуманітарних дисциплін імені Лазаревського двадцять сьомого жовтня зібрало під дахом університету Чернігівський колегіум студентів, викладачів і колишніх випускників. Серед тих, хто закінчував, як раніше казали, істфак, чимало відомих людей – науковці, керівники органів місцевого самоврядування, громадські діячі і політики.
Ми маємо докласти всі разом, викладачі, студенти, співробітники, докласти максимум зусиль для того, аби втримати той рівень, на якому ми працюємо, підтримати наш з вами бренд. Ну і залишається мені закінчити свою коротеньку промову традиційним жестом. Істфак forever, істфак назавжди.
Численні гості, серед яких і випускники закладу, говорили про історію і сьогодення, соціогуманітарну сферу, важливість розуміння процесів, які відбуваються у суспільстві, дякували за науку викладачам. Виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако, для якого історичний факультет «Альма-Матер», привітав з ювілеєм не тільки співробітників інституту і студентів, а й всіх містян.
Для Чернігова істфак – це дійсно бренд. Я вважаю, що в історичному факультеті завжди, і це не міняється сьогодні, формувалася еліта нашого міста, політична еліта і багато інших напрямків, які випускники історичного факультету очолюють, займаються і показують результати.
Згадали викладачів і студентів-істориків, які зараз боронять країну від ворога. Вони добре вчили історію, каже Олександр Ломако, адже розуміють, що ця війна за майбутнє України. Він, як колишній випускник, найбільше цінує атмосферу, яка панувала на факультеті. Студенти зростали з бажанням не тільки навчатися, а й брати активну участь у житті міста.
Я був одним із таких студентів, і після того, як я три курси закінчив на відмінно, почалися події, які називаються Помаранчева революція. І істфак дуже активно брав в ній участь, дуже багато студентів мого курсу, всього потоку були там на багатьох мітингах, ну, тому що ми розуміли, що історія творилася на наших очах, їх цікавіше було вивчати на практиці. Вчора у мене був обшук вдома, і він був не перший. Перші, перші обшуки у мене були якраз коли я був студентом історичного факультету.
І найбільше, що запам'яталося – атмосфера братерства, яка панувала у виші.
Тоді, коли мене, студента третього курсу, кинули за грати на одинадцять днів в ізоляторі тимчасового тримання, під стінами поліції кожного дня відбувалися великі мітинги. Я про це дізнався, звичайно, постфактум, але я відчував цю атмосферу. На деяких із них було там тисяча і більше тисячі людей. Студентів переважно, викладачів. І ця от атмосфера братерства, вона запам'яталася мені, звичайно, найбільше з, з тих років. І це найважливіше, мабуть, що міг дати вуз поколінню цілому студентів, це Е, розуміння, що треба бути активними, що таке свобода, що таке демократія.
За півстоліття інститут підготував понад дев'ять тисяч фахівців, двісті п'ятдесят з них – кандидати та доктори наук, які захистили дисертації з історії України, філософії, філології, правознавства, історіографії.
Істфак, двома словами, це кузня кадрів, і це без перебільшення. І символічно, що сьогодні прийшли перед вами виступати саме ваші студенти, бо ну, це наша найбільша вдячність. Повірте мені, ми пишаємося тим, що ми випускники нашого університету, нашого. І це наше з вами спільне свято.
До п'ятдесятирічного ювілею співробітникам інституту вручили почесні відзнаки від міста та області. Натомість колишніх студентів відзначили грамотами як почесних випускників.